Вже 4 роки тягнеться судова справа щодо права власності на частку промтоварного ринку «7 кілометр». Незважаючи на святкування дня народження Одеси, 2 вересня сотні підприємців зібралися під стінами Верховного суду України підтримати промринок, який до сьогодні стабільно працював. Вони вимагали не заважати їм працювати і зберегти робочі місця.
Мы приехали сюда просить власть, суд, чтобы вынести справедливое решение, чтобы не было рейдерского захвата, чтобы нас не лишали рабочих мест, и суд вынес справедливое решение.
Мы против Волоши, мы, чтобы не деребанили наш рынок, мы хотим работать нормально, чтобы был правильный, справедливый суд, чтобы мы выиграли его, чтобы мы могли нормально работать и чтобы мы спокойно работали по всей Украине.
Если все это произойдет, я не смогу работать, не смогу, мало того, что могу работу потерять, плюс, ну, продажи, понимаете? Я буду вынуждена поднять, ну, моя хозяйка, поднять цены. Поэтому я просто, ну, мне ничего не оставалось делать, как приехать и присоединиться сюда.
Рішенням суду стало направлення справи на дорозгляд до Вищого господарського суду України.
Постанова є остаточною і може бути оскаржена тільки на підставі, встановленій пунктом 2 частини 1 статті 111-16 Господарського процесуального кодексу України.
Тобто остаточне рішення не ухвалено і спір не вирішено. Поки суд не перегляне справу, все залишається як є. На сьогодні промтоварний ринок працює в звичайному режимі і за стандартним графіком. Усі служби ринку також працюють в штатному порядку. Адміністрація докладає зусиль, аби забезпечити стабільну і спокійну роботу ринку та просить розуміння і підтримки підприємців.